Ну не плач, усе нормально, мам. А в самого ком у горлі тисне. Ось вони, і соняхи, і вишні, рідне сонце над полями висне. Почуттів усіх не передам. Заспокойся, все нормально, мам. Господи, синочку, я ж молилась. Мама, як голубка в трубці билась, через сльози всі слова давились, та для сина голос цей бальзам. Я уже в своїй країні, мам. Я люблю, синочку, й обіймаю, на своїй землі тебе вітаю. Ти не плач, рідненька, обіцяю. Боже, дай наговоритись нам. Я не можу говорити, мам. Адже нас тут є таких багато, ти скажи хоч слово, як там тато, чи вціліла наша рідна хата, бо вже іншим телефон віддам. Я вже скоро буду дома, мам. Синку, я тоді скажу новини. Бо не в змозі розказати сину, що не стріне батько на гостину, що нема домівки, окрім ям. Але щастя, повернувся син з довгого проклятого полону. Як згадає, аж душа холоне, і в молитві ніченьки безсонний, бо лишився в неї він один. Боже, Боже, скільки ж таких мам ночі молять, простягають руки, стільки, Боже, в світі треба муки і розривів цих жахливих звуків, руйнувань, смертей, страшенних драм. Щоб почув ти, Боже, голос наш і наслав на ворогів проклятих, чи мару, рогатих, чи хвостатих, і отих плановиків заклятих. Учини їм шабаш на відмаш, і нехай їм буде не до нас, не до планів знищити і стерти. Так, вони в нас встигли зброю сперти, та не може Україна вмерти, бо вогонь до волі в нас не згас.